У господарстві вже завелось багато техніки, а отже і багато коліс, які, за якими треба слідкувати, які потрібно час від часу докачувати, підкачувати, перевіряти тиск. От такий маленький мій компресорок з фільтром від Жигуля бензиновим, від старого холодильника компресор. От такий от. Качає досить повільно, але краще, чим вручну. Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог spensor крапка if крапка ua. Всім успіхів!